Дуже важливо проводити адаптацію в бригаді, тому що в навчальному центрах дають тільки елементи певні, а вже в залежності від зайнятих посад, від бригад, ми на місці навчаємо їх певній специфіці. Люди приходять, вони надивляться те, що в інтернеті різних пабліків, і вони, надивлячись цього, вони думають, що якщо він прийшов в армію, що він завтра загине. Все, от нього, вони з таким ідуть в армію. Насправді це зовсім не так. Треба, коли людина приходить, вона привикає, вона починає спілкуватися зі своїми побратимами, які вже не перший рік служать, дізнається дійсно правду, яка відбувається в бригаді, як відбувається служба і так далі. Вони починають, плюс проводиться навчання, вони починають вірити в свої сили і після цього адаптуються, і це не є такою проблемою.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Навчися рацією пользуватись.
Сьогодні у нас відбувалися заняття, пов'язані з штурмовими діями, підготовка штурмових груп у разі там відбиття позицій або заняття позицій.
Починайте рух.
Плюс-плюс. Середня двойка вперед!
Перше в нас починається відпрацювання, грузимося в техніку, потім висадка з техніки і штурм самих окопів.
Плюс прийняли, заходять наші. Плюс-плюс.
Можна назвати, що це і одразу ж це вони відпрацьовують штурм окопів, і одразу ж є певне злагодження в цьому підрозділі, в якому в подальшому вони будуть працювати такими групами.
Тут нас зібрали з різних підрозділів, але ми вже стали командою, вже один одного розуміємо, вже ми згуртовані для цих завдань.
Ми будемо це ще відпрацьовувати все з бойовою стрільбою, звісно, з бойовими набоями, з використанням більше спецефектів. На даному моменті це плюс-мінус середина шляху, тобто ще в них тиждень-два буде навчання на цьому напрямку.
Плюс два граната!
Граната! Продовжуй, продовжуй, не зупиняй.
Плюс два! Плюс один!
От штурм окопів, да? От воно так прям можна так це і назвати. Це якийсь певний напрямок, це якісь певні навички вже з певним рівнем знань, вплоть до того, що двійка злагоджена до такої міри, що вони розуміють себе один з одним, там, вони там тільки одну фразу якусь сказав, він вже розуміє. Дав сигнал візуальним сигналом управління або вголос, вони вже розуміють.
Пішов, пішов. Ні, ми не крайні. Там ще є.
Вчимо просто елементарних речей, це спілкуватись один з одним під час виконання якогось завдання, бойового завдання.
Два на вихід!
Два на вихід! Два на вихід, плюс!
Все, закріпились. Закріпились. Бліндаж чистий.
Ну, щоб людина була завжди поруч біля тебе. Якщо, наприклад, в мене набої закінчились, щоб він міг вести вогонь. Він має бути біля мене поруч, побратим. Щоб ми один одного бачили, чули.
Наліво 5 метрів поворот наліво. Поворот ліворуч, праворуч бачу.
Поворот праворуч.
Вони повинні один одному підказувати, коментувати. Один сказав, другий продублював. І отаким чином, щоб це от вплоть від двійки до відділення проходила ця інформація, щоб люди розуміли, розумів командир.
Плюс ідуть!
Командир одразу собі уявляв картину, що робиться там попереду у його бійців, і повністю потім, уже відштовхуючись від цієї ситуації, давав певні вказівки стосовно якихось дій, маневрів тощо.
Закріпились чисто!
Закріпили чисто!
Закріпитися, зайняти кругову оборону і чекати резерви, як зрозуміло, група Альфа Браво.
Кругова оборона!
Альфа плюс.
Відпрацювали в цілому так і непогано ще. Молодці хлопці.
В військо я прийшов сам. Захищати свою країну. Чому? Маю батька, батько теж воював. Тепер я воюю.
Подати людям розуміння того, що війна не закінчиться, ну, завтра не закінчиться, і люди повинні це зрозуміти, що якщо вони не хочуть, щоб до їхніх домівок прийшло те, що відбувається на сході нашої країни, вони мусять захищати його тут, в цій місцевості.
Давайте швидше, час іде. Розташувались, зробили доповідь одразу. Група Альфа закріпилась, Браво закріпилась. Вперед.
Хто такий інструктор у ЗСУ?
Не гуртом біжіть одночасно, по двійках. Тільки двійка пропала з полі зору, залізла, розташувалась уже в техніці. Наступна двійка тільки починає після цього рухатися. Зрозуміли?
Інструктор для нас наставник. Він більше має опиту, бо він ще воював перед нами, ми тільки рік, а він з початку війни.
Під час руху оце отака зброя, ні. Ось зі скидочкою пішли, як положено, прямо рухаємося. Та група рухалась і ваша так само. Зброя десь вниз. Я вас навчав зовсім по-іншому. Розповідав це все.
І має більший опит бойовий. І дає нам ті знання, які він здобув в бою, і ми вже вдосконалюємо їх.
Командир, пам'ятаєте, розповідав? Там залишається отут, контролює. Командир тут за технікою стоїть. Ви вигружаєтесь спочатку всі, вигружаєтесь до кінця, розташовуються, розтягуються, і потім командир рухається на своє місце, і так само тил прикривається, разом з ним починаєте туди рухатися. Зрозуміли? Ну, інструктор бойовій бригаді – це людина, яка у неї є так само певний досвід, а саме це участь у бойових діях. Повернись за ним, до нього, вони тримають 12. Чого ви лізете, скупчення робите? Алло. Є розуміння, як це взагалі робиться правильно, враховує всі моменти і відштовхуючись від цього опиту, який він набув за весь час, поки приймав участь в бойових діях, він передає вже особовому складу, який знаходиться в бригаді, батальйону, роті, будь-де. Не забувайте балакати один з одним, комунікувати. Одразу вже подали команду.
Та не треба кричати, для того командир. Я прийшов, подивився, як зайняли позиції, дає зразу команду.
Командири, група Альфа, перевірте особовий склад.
Не завжди навіть тільки бойовий досвід, дуже важливо, щоб людина вміла викладати.
Та всі виходять.
Всі?
Да, а що ти хочеш тут почилить на сигаретки старі?
З людьми треба вміти працювати, їм пояснити, чому це так відбувається, чому так, а не інакше. І це досить тяжка робота. Це не так все просто. Плюс так, людина має бути з досвідом, вона має сама Розумітися в всіх процесах і знати.
Є моменти стосовно зброї. От тільки от саме головне, що ви інколи крутитесь своєю макушкою, перший номер, перед стволом побратима, а другий так само не контролює його. Ви бачите, що побратим піднімається, перед стволом стоїть, та візьміть його примусово опустіть, або вправо, або вліво його візьміть, відштовхніть рукою. Контролюйте його, другий номер команди двійкою.
Це все будеш відпрацьовувати з бойовими патронами скоро, так що.
Я їм завжди кажу, часу нема. Я завжди кажу їм, що вам взагалі зараз на цей певний час у вас є можливість чомусь навчитися, вчитися. Коли йшли ми в 22-му році, то не було цього часу. Всі йшли в спортивних костюмах і в кросівках воювати, без броні навіть. Ну, мотивую цим, що зараз от є у вас можливість вчитися. За цей якийсь час, який ми навчались, да, відложилось у людей, хто хотів, трошки навчився. Зовсім уже рівень не той, як був з самого початку, як це все починало. Досить непогано, хлопці, молодці. Нікому зараз не легко. Нікому. Як тут на передовій, і як тим людям, які родичі, вони так само переживають, їм так само нелегко зараз. Я розумію, що всі втомились і тому подібне, але це в тебе, це треба вірити. Якщо йти, то йти вже, як кажуть, то, знаєте, до кінця. Все, далі працюємо вже по іншому плану. Дякую за увагу.
Раз. По-друге,
Як опанувати майбутній фах?
Підрозділ був розроблений саме для розвідувальних цілей. Тобто спочатку ми працювали як розвідники, знаходили цілі, давали координати, коригували арту. Ну і очі доволі логічна назва, бо очі все бачимо, все роздивляємося і даємо координати. Згодом переналаштувалися вже на ударні дрони. Були FPV, були скиди, ось. Багато чого було. Да, бери його вот тут. Вот тут бери. О, все. Все, красавчик. Все, тепер заряджай в такому стані.
Я прийшов просто на дронщика, добровольцем, підписав контракт, і вже на БЗВП я і вирішив бути бомбером.
Відчуття пропів, рухів дрону, вона не всім закладена природою. У людини повинен бути до цього хист. Да? От це як музикальний слух. Буквально відразу, як тільки людина починає робити перші шляхи, вже можна сказати, який вона буде пілот. Ну, це все з досвіду. Вампір – це один з перших дронів, зробленим українським виробником безпосередньо як військовий ударний дрон.
Який був зібраний з однією метою – носити вибухівку і кидати її з неба. У нього великі лопаті, і коли він летить, дуже важко помилитися в тому, що це саме летить.
Мабуть, це дуже страшно, <laughs> як Баба Яга налітає на них. Але так, да, по перехватам, по радіоперехватам вони завжди називають будь-який ударний дрон Баба Яга.
І москалі знають, якщо вони чують цей звук, летить українець з бомбою, і зараз буде дуже страшно і больно, і може останній раз.
А висота 40 метрів.
Ну, сьогодні що, вчилися підніматись, бомбитись, ну і трошки відлітати від позиції, щоб підлітати до позиції ворога.
Зараз у нас проходить імітація, навчальний процес двох груп. Група ударна, пілот вампіра, який керує вампіром, група розвідувальна. То зазвичай вони літають парою, ударний дрон, розвідувальний дрон. Ну, в тепловізор можете побачити, як зазвичай вночі це відбувається, коли вампір може там нічого не бачити, над ним летить дрон ось такого класу, от прямо над ним, і коригує, куди йому летіти і куди йому кидати.
Скидання пляшок з водою, які імітують легкі уламкові бомби по піхоті. Це сама перша фаза робиться для того, щоб людина могла знов-таки набити руку. Вогонь!
Вогонь.
О, хорошо идет, отлично, отлично.
Ну все, 200. От. Ціль вражено, повертаємося додому.
Запобіжник. Це є суто практичні заняття. Тобто молоді пілоти вже пройшли курс техніки безпеки, пройшли курс з технічних характеристик цього борта, навчилися його складати, розкладати, возити і навчилися літати. Зараз це просто практичні польоти, їм треба дуже багато налітати, дуже багато разів підняти його в небо, політати, скинути, посадити і все це повторити декілька сотень разів.
Найскладніше хлопцям дається в навчанні в основному це речі, які взагалі не пов'язані з пілотуванням, це орієнтування на місцевість. Велика частина програми нашого навчання, щоб люди розуміли, як запам'ятовувати дорогу, як виглядає місцевість з неба, тому що карта – це одне, дрон, який дивиться під кутом, це зовсім інше. На землі воно взагалі третє. Тому що треба не загубитися по дорозі додому цим дроном.
Ну, дивіться, да, ну тут все як у людей, так і у пілотів. У когось краще, у когось гірше, але всіх нас об'єднує бажання, да, це робити. Є мотивація навчитися для того, щоб знищувати.
Батько також пішов з перших днів повномасштабки, то я пробував і волонтерити, і просто глядачем був. Ну, це все не цікаво, краще бути в перших рядах.
Знищувати якомога більше ворога і тим самим наближати перемогу. Це перше, що ми кажемо людям, які до нас потрапляють. Ось, це наша зброя.
Як українських військових готують за кордоном? Військові інструктори та інструкторки сухопутних військ Збройних сил Канади в рамках операції «Юніфайр» проводять навчання українських військових на полігонах Великої Британії. Вони навчають бійців Збройних сил України тактиці бою в умовах міської забудови. Ці заняття відбуваються в межах багатонаціональної операції «Інтерфлекс», яка організована під керівництвом Сполученого Королівства. Урбан – це тренування бою в місті. Тут військові відпрацьовують захоплення, зачистку та утримання об'єктів у населених пунктах. Для цього створені спеціальні полігони з реалістично відтвореними вулицями, житловими будинками, адміністративними спорудами, банками, поштовими відділеннями та навіть релігійними установами. Саме на цих тренувальних майданчиках українські військові відточують ключові навички ведення бою серед міської забудови. Як правильно пересуватися у групі, звідки чекати небезпеку і як її уникнути, ці знання допоможуть бійцям у майбутніх бойових операціях. Особливо важливими такі навчання є для новобранців, які ще не бували в бою, адже місія «Інтерфлекс» орієнтована саме на них – людей, які ще вчора працювали в цивільних професіях, а сьогодні стали на захист своєї країни.
Вибухівка на підлозі. Що робите зараз?
Групу українських солдат, яку ви бачите на відео, тренують військові з Канади. Вони навчають правильному поводженню зі зброєю, тактиці пересування, спостереженню, патрулюванню, виживанню в бойових умовах, а також наданню першої домедичної допомоги.
Ну, тоді обходьте.
Okay, try and look through that crack with the ball there.
Все, намагайтеся дивитися, що там через діряну щіль.
And bring someone with you, hey. Bring someone with you.
Так, давай, зброю прямо.
Cover.
Ти її криєш.
You stand up. You would not throw a frag in there.
Ну, ви не хочете туди заходити, так?
You collapse the room, collapse the building.
Таким чином, Канада та Велика Британія продовжують підтримувати народ України, надаючи важливу допомогу у відповідь на російську агресію та окупацію українських територій.